Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми знову на торговиці. І сьогодні знову і на торговиці будемо знімати ціни, на що є сьогодні. Не дуже велика така торговиця, але все рівно є. Будемо знімати ціни на борщовий набір і все, що таке є. Є і конфети такі є, можна купити, і такий борщовий набір, і все інше. От зараз почнемо спочатку. Зараз почнемо з капусти. Так як завжди, будемо питатися, ще є капуста, що січеться. Зараз будемо питати. Ще є така капуста, що січе. По кільки капуста?
По 35.
По 35 вже капуста стала дорожча. А пшениці?
Все 9 гривень. Ячмінь, кукурудза, пшениця. Все домашнє.
Ага, ячмінь. По 9 гривень, так.
Все ручками, все старе.
Ага. А цей буряк по скільки кормовий?
По 6.
А ця дрібна?
Так само, по 6 гривень.
По 6 гривень. Ага, добре, дякую. А така капуста?
Капуста 28.
По 28 така капуста. А такий бурячок по скільки?
15 гривень.
А цибулька?
20.
Добре, дякую. А пшениці?
Такий 7 гривень, 5 гривень, бурячок, теж той самий сорт.
Ага, так. Цей дрібніший 7, а то та.
7, 5, 9.
А пшеничка? По 9, так? Добре, дякую. А така картопля по скільки?
20 гривень.
По 20 синя глазка.
Білороса і синьоглазка.
А квасоля?
70.
По 70. А морква?
27.
27. Добре, дякую. А по скільки яблука? По 20. А грушки? 35, добре. А така квашена капуста по кільки?
Кілограм 70 гривень, банка 35.
70 гривень.
Так, даю хочете.
А огірочки?
По 130.
По 130. А ці?
Так, 130 теж.
130, добре.
Дивіться, які пані огірочки з бочки.
Ага, домашні квашені гарні такі то.
Чуєте навіть по запаху.
О, а ці 20, добре.
20.
Холодно так, морозно вже дуже то так є. О, тут кого. А по скільки молочко?
45.
Нині малий базар, мало людей є, але все рівно є. О. А по скільки часник?
По 100.
По 100.
Може, люди трохи зрозуміють.
Ще є капуста ось тут. А по скільки капуста? По 30 є. О, як у кого дорожче, у кого танче. Але вже подорожчала у багатьох. По скільки квашена капуста?
50.
Скільки?
60, 300, 600.
Ага. А за кілограм?
60 гривень кілограм.
60 гривень, добре. А по скільки пшениці?
По 9.
По 9.
По 9, пані. Розпродажа ненька.
Добре.
Ненька студено.
Студено, нині дуже студено.
Ну то я дуже змерзаний.
Ну, всі змерзли. Вже до святого вечора. Мід. А по скільки мід?
220 літрів.
220 літрів. Це від нас чи?
Горохова.
Горохолина, добре, дякую. Ще є такі ковдри, от наволочки, от такі в продажі нам. Є такий мід тут, аж нема продавці. Або скільки що є. Змерзли, нині холодно досить. А по скільки чесник?
150.
150. Так. А домашня по скільки?
По 18.
По 18. А ця дрібніша?
Ця менша по 13, ця по 15 гривень. Голландка, ця Анна, це біла роса.
О, да.
175, 25 гривень здачі. Але собі там трохи підійдеться, бо я не маю.
А по скільки кукурудза?
9 і 8,50.
8. А цибулі?
80, 260. Така по 13, така по 16.
А бурачок такий?
Якщо мала сітка. 10, 13, 15.
Ага, добре, дякую.
Морква дешева є по 15.
А морква по скільки?
15.
По 15, добре. А по скільки таке файне сало?
200 гривень.
По 200 гривень. А смалець?
100.
100 гривень за літру. Ясно. 8, оде отака картопелька. І часник по 80.
80 кришки є. По 250 далі така сама олива. Це дуже гарна олива, я вже пробувала. І вона дуже гарна. Різні є ціни. 130 така, 120, 75 менше. Все дуже гарна олива. Різна побутова хімія, такі вінки є. Все таке є, то також можна придбати. Хто що хоче, і макарони. У нас тут є і різні, різні, різні. А по скільки пшениці у вас? По 9 гривень. То так само. 9 гривень нині зерно. 280 така олія. Є масіяна якась чи що. Отака є олія 550 10 літрів.
Та сюди заїдьте машину, то тут машині коло, тут море, що ви?
О, 540. Як яка. А Вінницька великий по скільки мішок? 950. А цукру? Мішок великий?
Або цукор великий по чому? Чуєш? Цукор великий по чому? Великий.
Ага.
200, 208.
208. Ясно. Ще як у кого ціни на муку, на то вже дорожче.
Мені казала, що давай зараз. О. Я готовий на
А по скільки такі плетенки?
Ну таке. І ще один такий, то буде сотка.
Ні, ні, я вже не буду.
Є?
Ну добре.
Не треба?
По скільки отакі?
50, 50 солодка, по 30, той 20 крайній.
А хліб? По 30, то 20, 30, ясно.
80.
А мука вінницька скільки?
Скільки?
Великий мішок.
900 гривень.
900 гривень. Де тут менше. Як у кого? Як у кого? А ну йдемо. Тут є різні.
А цукор? 1270.
200, 270 великий мішок і отакий є різні. Менші. Біла церква 510, 25 кільовий.
А великий Біла Церква кільки?
910.
910. От тут. А скільки сливки ваші?
120, пані.
120, ясно. А яблучка домашні?
По 30.
По 30. А гриби?
250 кіло.
250.
А дзеркальний по чому?
Є жива риба. По скільки риба? Ага, 140. Короп 140. Є. За кілограм. Ось які гарні є тут кролики різні. І вон там маленькі, які гарні кролики, і великий білий.
Ми кормами годуємо, бо ми маємо до 200 штук, ми кормимо самі робимо.
О, і тут різні маленькі. Свиний. І по скільки ваші?
200.
200 свині такі гарні тут. А по скільки сир і сметана?
По 70 гривень. Сир дуже смачний, ласковий кусочок.
В'яжий. І є з качки. Всім раджу пробувати той і той. Дивіться.
І по скільки той хлібець?
Свиний 250, індичий і свино-говяжий по 280. Хвилинку.
Такий о хлібець. 250, 280. Тут знову 250 та сама ціна сальцісон.
І все. 244.
А то пресоване м'ясо, ви кажете, скільки?
400 за кілограм.
400 за кілограм.
Я зараз дам попробувати.
А це вуха, певно, он ті спресовані.
Вушка пресовані, так, вушка по 300.
І скільки? По 300. Тут те вушка, та то. Дуже гарно. Шинка. Тут гарно ми все любимо брати у цієї пані. А шинка по скільки?
Прошу зажати. Дивіться, і шинки не маю, маю полядвицю, маю лохину.
Полядвиці.
Полядвиця 360 во. Во полядвичка, підчеревина.
360. Ага, полядвичка така.
А пресоване м'ясо яку ціну казали?
400. Попробуйте.
400, ні, не треба, ні.
І це во почеревина.
280 така підчеревина.
Ага, добре.
Попробуйте щось може.
Ні. А ще скажіть, то таке сало кручене там далі.
350 з меленим льоном.
350. А кобаси так само?
Мелена 300, рублена 350.
Мелена 300, рублена 350. Все добре, дякую. Так само, як завжди, є тут у нас чебуреки постійно, що суботи так само є. О, і такі різні.
А по чому тут?
Таке різне всяке є ось сюди. От, і м'ясне, і побутова техніка, і слоїки, все, що треба для. От і риба різна тут така є. А скільки філейки отакі у ведерках?
150.
150. О. А по скільки грушки?
25, такі по 40.
По 40 і 25. Є тут таке.
Скільки ці лопати такі?
А лопати оці по кільки?
Ті без того, без ручок.
Ну, все разом йде 150 комплект.
Ага, то разом іде, може, то окремо продаю.
150.
Відео.
Можна тут ще й такого всякого різного придбати.
Я навіть за то, що мені і не рахував.
І такі во
Я не пішов в
речі, і всяке таке, що і зерно, і якісь лахи. Все, що таке можна придбати. А ну ще скажіть, скільки паштети ваші та й тушонки?
100 і 200.
Скільки?
200.
200 тушонка, так, великий літровий, а паштет?
100.
100, добре.
Будеш мати.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Сьогодні не дуже великий такий базар, але все рівно можна купити все, що потрібно.